Всім доброго дня. Привіт з Італії. З вами Карпік Віталій. Друзі, 26.12.2024 рік. Ще трошки і новий рік. З наступаючими святами, щастя, здоров'я. Слідкуйте за нашою сторінкою, підписуйтесь в TikTok, Instagram, YouTube на цій сторінці. Тому що у нас багато цікавого і моє бюро послуг розігрує багато новорічних подарунків для моїх підписників. Хто давно слідкує, мене знає. Плюс була розіграна подорож галопом по Європі, безкоштовна поїздка до Мілану до нас в гості. Ви слідкуйте, побачите, хто приїде до нас. І плюс ще в січні хочу знову розіграти безкоштовну поїздку. Кожного місяця для вас, моїх підписників, хто живе в Україні, буде розігруватись безкоштовна поїздка. Але ми будемо організовувати туристичні платні поїздки до нас в гості по Європі, до Іспанії для наших підписників. Тому що авторські тури від Карпіка Віталія цікаво і корисно для вас, тому що ви економите гроші, нові знайомства, друзі по Європі. І замовляйте, можливо, якісь послуги треба в самому Мілані. У нас є водії, у нас є гіди, у нас є привітання, доставки квітів. Бюро послуг з Карпіком Віталієм в Мілані. Гарного дня, з наступаючими святами. Шапочку мені старший син з Канади привіз. Як шапочка? Поставте комент ваш. І всім гарного дня. Сьогодні погодка така, якби мінус 2. Білочки тут бігають, бачите, там білочки. Ми їх кормимо. Так що, такі справи.